Добрий раночок, хоча вже насправді не дуже раночок, але я собі вчора запланувала, що я піду на нову пошту вранці, тому раночок. <laughs> Ось, а, мені прийшло три посилки, йдемо забирати. У мене сьогодні на роботі вихідний, тому повний день в моєму, так скажемо, розплануванні. Ось, ще трохи порозказую. А на вечір ми вже маємо плани трошечки. А, вибратись в місто, поїхати десь погуляти, можливо, попити кави. От, тому а, маю ще декілька годин до того всього. Зробимо unpacking посилочок, звісно ж. Ось, там є одна секретна посилочка, тому unpacking її ми робити не будемо. А дві інших то там. Там приїхав мій догляд новенький, нарешті. А друга то побачимо. Ось, якось так. Мої посилочки отримані. Раз, два, три. Насправді, одненьку я би хотіла відкрити, глянути. Можливо, зараз десь зупинимось, подивимось, тому що мені дуже цікаво, а вдома я не зможу її відкрити. Я її прямо посеред дороги йдучи розпакувала, але тут дуже красивий бантик. Не дуже хочеться його розв'язувати, тому запаковуємо, йдемо далі. Так, глянемо спочатку цю посилочку. Це одна річ для дому. Наші теплі домашні тапулькінці. <laughs> Так, це, напевно, моє. Так. Отакі малотульні. Дуже класно, дуже тепленькі. Мімімішні. Зараз ще покажу. Дивись.
М.
Дивись.
Капуєць! Я забув, що тапки. Давай, гани сюди, гани сюди. Я забув, що ти йшла. А то знову секретничати будеш.
Ти чекав тапки.
Да. Давай, гани, гани сюди, давай, давай, давай. Не, не, не.
Але треба помити підлогу.
Мої медвежатка.
Так чи ні?
Клас?
Угу.
<laughs> Дуже клас. І мої такі тапулькінси.
Вдягай теж.
Вдягаю теж. Ой, які вони тепленькі і м'якенькі. І друга посилочка. Це те, що я казала, мій догляд за обличчям. Ще. Йой. Щось не відкрила. Так. Папір. Папір. Ой. Така тут милота. Відкриваємо. Так, це тут все те, що назначила мені дерматолог. Це, напевно, гель для вмивання, пінка. Це кремчик. Кремчик. Чикс, чикс. Такий. Далі діюча речовина моя. Ось така. І, і мист. Чикс, чикс, чикс. Ось такий. Дуже гарненький. У мене ще ес пі еф є мій на тлі, і ще кремчик я тут використала. Ось.
А зроби, що ти робив. Ой. Просто ми в рандомний момент.
Я піду, типу, я піду, і ніхто це не буде виправляти, хто нас бекенди взагалі.
Ще дуже багато всього залишилось незмонтованого. До прикладу, з дня перед моїм днем народження, з самого дня народження, потім в гори ми їздили. Тому це ще все чекає свого часу на монтаж. От. Але вже хоч щось рухається, вже хоч якось справи йдуть. Я щось так дивлюсь, може треба було мені голову помити. Зараз я спробую розчесатись. І <clears throat> може буде добре. Так, це має бути дуже легкий, дуже швидкий макіяж. Беру мультитаскер а Sunset Unicorn. Ним роблю рум'яшки. Чікс, трошки, на очки трошки, на носик. От. Насправді поки що е, дуже багато всього є, що хочеться покращити, ну, в квартирці для затишку, для зручності. До прикладу, зараз в мене косметичка стоїть на раковині. Це не мега зручно. Хочеться якусь тумбочку, паличку. Але будемо по чуть-чуть облаштовуватись. У мене чомусь завжди а, права сторона тушується гірше, ніж ліва. Можливо, в мене не до кінця повертається голова. Так. Пудра. Хайлайтер.
Мені треба дзеркало.
Заходь.
У тебе блохи лежать.
Так. Угу. Угу. Супер-пупер.
Залишилось розчесати волосся.
Тобі ще сіки.
Я вже розчесую волосся.
Я хочу попісяти.
Чікс. Чікс. Дуже гарно. Я ще взяла таку прикраску. Зараз подивимося, як її буде краще повісити. Хочеться щось таку. Такого. Яка вірогідність, що наші лоскутики розлітають?
Нема. А де хотів? Останній раз. Що пішов парк? Чорний ананас. Ми можемо сказати? Да, я чого? Взял? Голову сюда. Выключить тоже дальше. Ты тоже
Ми зібрались і побрались. Будемо їхати десь на кавусю і гуляти.
Ну, сюда.
Нам сюди. Ми вже включаємо. Ой, квіточки треба викинути. Ми вже включаємо серіал. Така в нас вечеря, ми доїдаємо, що у нас є в холодильнику. От, це мега смачний кускус з...
Апельсином, горіхами.
І...
Без м'яти.
І...
З, кар... з е, куркою в соусі териякі.
Та, і варенички. Паша. В соусі песто і сметанковим соусом. Кавунчик, чай, цукерка і серіал. Ми пішли.
Треба відмовитись від фальшивої.
Погодитися, але головне це, щоб Генрі точно за голосом на задачу. Ой! Ей! Потрібні вуса.
Мені щось не дуже сподобався перший кадр, який я зняла, тому буде ще раз. Ми вже поснідали, тому повні сил і енергії, аби приступити до прибирання. В моїх планах це повитирати всі тумбочки на кухні, поверхні, дзеркало у ванній, і позамітати і помити підлогу декілька разів, щоб вона прям була чистюсінька. От, тому беру вас з собою. В якому жахливому стані оця штука з-під посуду, тому це буде теж окремо митись, вичищатись. Ну, Павлусь варить плов. Ого, яка тут супчик кашка. А, зараз я це помішаю, але у нас, коротше, дуже проблемна а, ця штука, бо вона не супер широка і ящики дуже великі, і не можна відставити, щоб, типу, оце було не на них. Ну, коротше, це я забула Паші за це сказати. Помішунькаємо плов. Треба буде трохи води злити, бо воно щось вариться. Була на іспанській, я була з камерою, і це отака просто залученість в урок повністю. От, мені дуже сподобалось. Зараз буде дивитися, в яку кав'ярню ми маємо їхати. Бо ввечері ми йдемо на кіно, а в мене ще має бути англійська. Якісь Йой. О, тому треба так, щоб на англійську я була десь поруч з цією кав'ярнею, бо в мене... Ой, поруч з тим кінотеатром, бо в мене англійська до шостої, а кіно на шість двадцять. Вже визбирались,
Ти сказав, що не можна знімати.
пообідали.
Ти сказав, що не можна знімати хату. Знімай. Там же адреса видно.
Ми вже визбирались, пообідали і йдемо на транспорт і будемо їхати до кав'ярні, яку я обрала. От. Вертаємося. Дуже смачні. Угу.
дванадцять.
З метою захисту фільму просимо не записувати нічого.
Себе абсолютно все відбувається. Місто кипить.
Там, там, чи не видно?
Можливо, я взула незручні. Добре, почекаю, поки ми дійдемо до світла.
Світло включи. Спишку включи просто.
Може, мені якось недобре. Мені, коротше, натерла туфельки, тому тепер я їду ось так. <laughs> Можу вам з висоти бажаного польоту показати все.
Що ви не перше, ну, типу, закласти батарейки і хліб, і перевірити, чи він працює.
Угу. Ну де? І як тобі там?
Ну, я хочу. Я мене тільки автобус тому.
Що ти робиш?
Ми вже погуляла, попила каву, з'їла пончик і йдемо на виставу. Вона в нас через півгодини. От, має бути цікаво, дуже класна погода сьогодні, так тепло, такий легенький вітерець. Я вдягнула сорочку, та прям супер. Дуже мені подобається такий осінній затишний Київ, так гарно сонечко падає.
Угу.
От, ми собі трошечки гуляємо.
Напевно, там.
Я взяла дуже смачні булочки в пиріжковій тітка Клара. Тут смачнезно.
Ох, яке це безглуздя! Давай не вип'ємо чаю, Люба, якось воно вирішиться.
Це вогнище злу чаклунку не спить.
А вже ж ні! І що нам робити? А може, ми її переконаємо? Кого?
Злу чаклунку?
Ну, є ще щось хороше. В ній нічогісінько!
Я перетворила її на